Не знаю, чому багатьом не подобається фірма Дніпро М. Бляха, мені подобається. У мене весь інструмент, що вдома є, це Дніпро М. Чим мені подобається? Сервіс. Саме головне — це сервіс. Будь-який ремонт, все, що у вас там зламалося, да, якість упала проти першого Дніпро М, але все рівно, дивіться, в мене електропилка там щось з маслонасосом було. Відніс 160 гривень, 3 дня зробили. Так само по гарантії були там деякі мийка високого тиску в мене є. Двічі я її здавав в ремонт, ну ніхто тобі не виносив мозги, чи вона поламалася по твоїй вині, не по твоїй. У мене були випадки, що я там по гарантії здавав інструмент, але там аналізи, якісь перевірки, потім виявляється, що я винуватий, що воно поламалося. Ну і в ітогі ніхто мені нічого не зробив. Тут взагалі питань немає. Якщо по гарантії 2-3 дня відніс, 2-3 дня тобі все віддали. Не знаю, Дніпро М, мабуть, це топчик за свої гроші. Це в мене ще Фореста, їй вже, мать, років 4. Працює чудово.